Слава Україні! Героям слава! Як завжди в цю пору з вами програма «Музичний дарунок». Шановні краяни, ми завітали до ваших осель з масою теплих поздоровлень. Зимової днини, а точніше сьогодні, 3 грудня, ювілейний день народження, 75 років, святкує ніжна та яскрава особистість з села Лісна Тарновиця Надвірнянської громади Марія Петрівна Федоришин. У прекрасну пору вас, дорога імениннице, щиро вітають діти, зяті та онуки. Наша ювілярка – хороша господиня, чуйна, розумна та приваблива жінка. А ще добра, мила та щедра людина, яка є опорою та підтримкою у сім'ї. Надзвичайно трудолюбива, всіх чеснот іменинниці просто не перерахувати. Наша найрідніша ненько, низенько вклоняємося вам за те, що дали нам життя та виростили нас. Бажаємо, щоб ваш дім ніколи не покидало жіноче щастя, міцне здоров'я, достаток та добробут. Живіть так, щоб душа співала. Нехай ваше життя буде яскравим, доля ласкава і щира, щоб ви, матусенько, ніколи не знали втоми. Хай злагода і мир завжди панують у домі. Хай Господь дарує надію й тепло на довгі літа, на щастя і добро. Наша ріднесенька матуся, до вас, мила, пригорнемося і тихо-тихо прошепочем, як сильно ми любимо тебе. З днем народженням вітаєм, здоров'я, щастя ми бажаєм, і руки, що усе встигають, частіше хай відпочивають. Літа ваші, що пролітають, рахунку, мамо, хай не знають. А посмішка, щоб не зникала, і на вустах ваших сіяла. Хай світлом буде майбуття, щоб ви не сумували. Ми вам вдячні за життя, хочемо, щоб ви це знали. Ви у житті дали дорогу, спасибі за любов. Бажаєм миру і добра, наша матусю дорога.
Знову іду знайомими стежками, в радість чи в біду, до тебе, моя мамо, тобі я низько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся. Дорога додому, до рідного краю, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога? Ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в дні сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ. В ранню весну і сивою зимою день і ніч іду зустрітися з тобою. Стежка до мами то зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога? Ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в дні сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ.